Made in Germany. Одна із найкращих і найчастіше купляємих болгарочок у нас в даному сегменті. Це болгарочка на 1 кВт 550 Вт, 125 диск від компанії Metabo. Реально вона до сих пір виробляється в Німеччині, і на це є кілька причин. Двигун Маратон, хто знає, той знає, це просто одне із найкращого рішення, яке існує на даний момент на ринку. Це є перше. Друге. Система захисту від перегріву, від перегрузу. Електроніка з підтримкою обертів, тобто шліфовка, поліровка, просто топ рішення. Нержавійщики постійно обирають саме цю модель, тому що вона живуча, непримхлива і дійсно дуже гарно працює. По комплектації антивібраційне руків'я, правильне антивібраційне руків'я, а не фікція. Ви бачите, ця зона, де вона скручується, це саме хто працює. Ну, в більшості випадків нею працюють саме однією рукою. Просто легендарна метабовська швидкозатискна гайка, дуже швидесенько вона можна замінити оснастку, при тому всьому, що вона дійсно намертво тримає ваш диск. І, що дуже важливо, бачите, чим відрізняється ось цією штучкою. А знаєте, що це? А це і балансуюча гайка. Балансуюча гайка дає вам змогу навіть оснастку, якщо вона неоднорідна, якщо вона з однієї сторони стерлася, це особливо має значення, коли ви шліфуєте, поліруєте, з однієї стерлася більше, з другої менше, вона має якісь там, скажімо так, косяки по різного роду балансуванню. Ця гайка вирішує все. Вам менший рівень вібрації буде йти на руку, вам буде зручніше з нею працювати, менше буде втомлюватися руки. Це буде одне з найкращих рішень. Та, звичайно, вона товстувата в корпусі, але ми розуміємо, 1 кВт 550 Вт. Якісний резиновий кабель, який не дубіє на морозі, регулювання обертів, звичайно, що воно у нас присутнє. Топ рішенням для всіх, хто займається металом, шліфовкою, поліровкою, всіх, хто займається різного роду виробами з бетону, з каменю, хто займається пам'ятниками, просто топ рішення. Кіловат 550 Вт, цінник реально топовий, а за найкращим якісним професійним інструментом вам до нас.